Ось з нещодавних справ, коли звернулася особа, в якої є податковий борг на 340 гривень, плюс пеня, там, пару років умовно. Тобто сума досить незначна, невелика. А як ви думаєте, скільки буде коштувати, щоб оскаржити цей податковий борг? Ну, скажу відверто, точно не 340 гривень. Тому що тут має витратити час юрист, в даному випадку адвокат, для того, щоб сформувати ці документи, аналізувати спочатку, потім сформувати правову позицію, потім проговорити з клієнтом, які можуть бути варіанти. Третє, якщо ми запускаємо якісь процедури оскарження, слідкувати за цими процедурами і створювати документи. Ну, тобто іноді юридичні послуги коштують набагато більше, ніж сама сума боргу. І це треба враховувати, коли ви звертаєтеся до адвоката, тому що спочатку викладається зазвичай сама проблема, а потім а скільки буде коштувати її вирішення. Я завжди шукаю такий оптимальний варіант відповіді на це питання, але його знайти не так просто.